Доброго дня, вітаю шановних вчителів, шановних учнів. Сьогодні наша зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» присвячені ось цьому завданню порівняти два таких вирази, кожен з яких є ірраціональним, є сумою двох коренів. По-перше, хочу сказати для молодих вчителів, для учнів, що такий вираз ми можемо дати, наприклад, на контрольній роботі в математичному восьмому класі на тему спрощення ірраціональних виразів і перетворення. Тут може бути, наприклад, остання задача як найважча. Або ми можемо дати на шкільній олімпіаді, теж цілком нормально. І ви бачите на ваших екранах зразу той розв'язок, який запропонував автор в інтернеті. Я його зразу навожу. Зразу навожу цей розв'язок. Ну, він перегруповує, об'єднує, використовує в кінці кінців те, що при перетворенні, а перетворення – це домноження на спряжене, тобто він утворює знаменники, домножує на спряжене і користується тим, що тут вийшли в нас однакові отут двійка, отут двійка, аналізує, дуже красиво все. Ну, чи треба тут ця красота? Тобто він користується, що А мінус С дорівнює Б мінус Д. Тобто сто один мінус дев'яносто дев'ять два, сто три мінус сто п'ять, чи що там, сто п'ять мінус сто три, два, це буде два. Ну, от він такий красивий спосіб придумав. Заради цього, заради чого цей красивий спосіб? Не знаю, цілком можливо тут розв'язувати, ну, як кажуть математики, лобовим стандартним способом. У нас, якщо А мінус С дорівнює Б мінус Д, то і суми дві рівні. В принципі, з чого все починається? Сума підкореневих виразів у першому виразі двісті чотири і в другому виразі двісті чотири. <laughs> Тому я цим скористаюся. Я цим скористаюся, я не просто цим скористаюся, я цим двічі скористаюся. Отже, вираз А, давайте я все-таки чорний візьму. Вираз А – це корінь сто один плюс корінь сто три, а вираз Б – це корінь дев'яносто дев'ять плюс корінь сто п'ять. І в цьому випадку я підійду абсолютно стандартним методом. Я не буду нічого придумувати для порівняння виразу А і Б. А і Б – два додатніх вирази. Для того, щоб їх порівняти, ми можемо порівняти їх квадрати. А для того, щоб порівняти квадрати, ми розглянемо різницю квадратів.
Квадрат першого це сто один плюс два корінь сто один на сто три плюс сто чотири, а квадрат другого дев'яносто дев'ять плюс два корінь сто один на сто п'ять плюс корінь, а плюс сто п'ять корінь із ста п'яти в квадраті. І от ми бачимо, що у нас двісті чотири в перший, ну, дужок нема, можу поставити. В першій дужці двісті чотири, в другій дужці двісті чотири, вони віднімаються нуль, дають, взаємознищуються, два винесемо за дужки. І фактично мене, в мене все звелося до порівняння, ой, то, то тут дев'яносто дев'ять, це не туди дивлюся, все звелося до порівняння ось таких двох виразів. О, сто один на сто три, дев'яносто дев'ять на сто п'ять. Ну, зараз ви мені скажете, ну вам же калькулятор не можна, це ж контрольна чи там олімпіада. Да, калькулятор не можна. Ну, то це у вас зараз буде робота це множити. Ну, була б робота, якби я це множив напряму. Якби я множив напряму, було б робота так, ну, мало приємно. Я не буду множити напряму, я використаю алгебру, це ж все-таки номер за восьмий клас. Е, ну, наприклад, літерою М я позначу сто, і мені фактично треба зрів-, порівняти m плюс один на m плюс три і m мінус один на m плюс п'ять. Я розгляну їхню різницю. M квадрат плюс чотири ем плюс три мінус m квадрат плюс чотири ем мінус п'ять. І ця різниця дорівнює вісім. А чому взаємознищилися чотири ем і мінус чотири ем? А вони взаємознищилися з тієї самої причини, що сто один плюс сто три, а саме один плюс три – це чотири, і мінус один плюс п'ять плюс чотири. Тобто я двічі використав те, що сума підкореневих виразів двісті чотири. Ну, далі все просто. А квадрат виходить більше, ніж Б квадрат, і тому А більше Б. Тобто в цій рубриці я дуже часто показую задачі, в яких є якийсь нестандартний, красивий розв'язок. І вам це подобається. А тут я підібрав задачу, в якій все навпаки. Стандар... Нестандартний розв'язок не має великого смислу тут. Розв'язуємо в лоб, і все виходить дуже просто. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.